Знову я на місці поховань наших загиблих героїв. Зразу скажу, може, кому я надоїв вже, обридло це, те, що я знімаю, можете не дивитись, але хочу ще озвучити, вірніше роз'яснити ще такий момент. Вчора було таке, що тут одна літня жінка йшла отут, по цьому вузькому проходу і, ну, розказувала, що неправильно зробили, дуже вилізли. Я її ні в якому разі не осуджую, не хочу її не лаяти, вона має на це право, і вона права по-своєму, тим більше, що до неї прийшов на поміч, мабуть, онук, щоб допомогти їй. Ну, вона вже літня, з паличкою, по цих буграх, по цих канавах, ямах їй важко йти, це зрозуміло. І от одна вона йшла ще нічого, ну, оскільки їй одній важко, їй допомагали, а удвох тут дійсно ну, маловато місця. І от вона виказала своє невдоволення. Ну що ж, вона має на це право. Я хочу просто пояснити, може, хто побачить, може, хто сам побачить, може, хтось комусь розкаже, комусь покаже. Бо це, я так думаю, будуть нас звинувачувати, не знаю, клястимуть чи не клястимуть, але звинувачуватимуть, що ми тут залишили такий вузький прохід. Я вже вчора, хоч не вчора, коли це знімав ролик, я розповідав так коротко, чому так вийшло. Зараз хочу зупинитися більш докладно, щоб людям роз'яснити, щоб людям донести, чого так вийшло. Ну ось, коли починали копати могили у другому ряду, коли починали ховати, ось починали, ось коло мене перша, друга могила. Ну, можна сказати, відстань була більш-менш нормальна, не так, звісно, як у людей, які там десь розбазарюють землю, ті Чугуєви Полтаві всякі. Ми тут хазяїни всі, ми землю економимо. Ну, було, в принципі, нормально був тут прохід. Далі почали копати, почали зміщувати до середини між першим і другим рядом. Зараз під плиткою не видно, а поки була тут могила, було видно. Тоді це третя, четверта ще більше зміщена і п'ята. Практично, от де п'ята могила, там, я ж казав, там заливка зроблена по самому краю могили. Так, от якщо вірно, якщо подивитись, от звідсіля, тут була така дуга, і тепер, щоб вийти отам десь в районі 10-ї могили, воно вернулося назад. І щоб оце вирівняти по першій і по 10-й, це треба було ці всі могили, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, ну не десята, десь сьома. Оці всі треба було різати. І різати ось, ну як, ну от на плитку, от на, як мінімум десь на 60 сантиметрів, щоб вирівняти цей ряд. Ну я вже розказував, що на це ніхто ж не погодиться, на це ніхто не піде, в тому числі і ми. Ну і ті, хто ж рідні, чиї тут поховані, теж категорично проти. От і прийшлося отак вирівнювати нам. І прийшлося так близько до першого ряду. Ну, в принципі, якби отам четверта, п'ята могила, там ніхто нікуди не зміщався, там по краю могили це зроблено. Тобто, ну, тут можна було зміститися, бо викопано було далі. Так що на що це було б схоже, це був би зігзаг, не було б прямої лінії, і все одно б там воно звузилося. Це я для того, щоб розказати людям, що не ми в цьому винуваті. І нам оце, що робити нічого. Дивіться, наскільки це нам, якби було рівно викопано, наскільки нам менше було б заливати, наскільки б менше плитки, це все гроші, це все наші гроші. І це ми не від того, що ми розкошуємо і нам нікуди гроші дівати. Я ж ще наголошую, це вимушено. Це все нашим коштом. Ну, колись щось я чув, такі там балачки, що начебто у наступному році міська влада наша любима збирається робити тут благоустрій. Ну, це буде колись, у майбутньому, може, ну це не точно, а швидше за все воно буде так же точно, як у цьому році зроблено Зроблена наша алея. Я в цьому не те, що, а я впевнений. Ну, а тепер чого так вийшло? Так, звісно, можна було, коли копали яму, прийти сюди з рулеткою, шнурком, сказати: хлопці, а ну давайте одміряємо тут відстань, давайте вирівняємо. Так же ж, да? Ну так же ж. Тільки, знаєте, коли загинув син, мені, чесно скажу, трохи не до того було, щоб іти отут бігати з рулеткою. Так, я знав, що це, та всі ми знали, рідні, що це дуже небезпечно. Знали, де він, хоч не все ми знали, далеко не все, ми багато знали вже після його загибелі. Знали, що це війна. Ну, якщо коли прийшла ця звістка, вона, повірте, вдарила так, що вибила з колії. А тоді оці, треба було тіло привезти, теж тут то транспорт, то топливо тут шукали, той воєнкомат теж так гарно організував, що тут прийшлось мені чекати дуже довго цього всього. Тоді опізнання. Їхав тоді з тілом сина в одному автобусі. Коротше, це, що там розказувати, це може зрозуміти тільки той, хто через це пройшов. Ну, повірте, воно доводить до такого стану, що ну, не буде нормальна людина тут бігати з рулеткою, з шнурком. Я б, наприклад, не зміг. Я не вважаю, що я себе яким-то слабаком, бо коли мені запропонували при опізнанні присісти, бо, видно, люди там падали, я це все витримав, не присідав, не впав. Ну, був у такому стані, що я кажу, мені не до того було, щоб тут рівняти, бігати, вимірювати. Оце так і вийшло. Ну, я вважаю, це не ми повинні це робити. Це повинні тут слідкувати за цим. Ну, це ж так накопали, оце ж так накопали. Починали нормально, більш-менш нормально. Якби так продовжували, оцих проблем би не було. Я вважаю, що тут є хазяїн цієї землі, який повинен слідкувати. Знаєте, я читати вмію, читаю дуже давно. Моя покійна мати казала мені, що я почав читати ще 5 років не було, я вже книжки читав. Не знаю, я цього не пам'ятаю. Ну, раз вона так казала, значить, так воно і було. І досі я читаю. От і вичитав. Зараз доступ, можна почитати, хто захоче. От і вичитав, хто повинен цим займатися, хто повинен це контролювати. Є закон України про похоронну справу, є постанова Кабінету міністрів, хто повинен упорядковувати ці військові поховання. Там написано, що цим повинна перейматися місцева влада, органи місцевого самоврядування. В нашому випадку це міська рада. Ну, це ж так міська рада і накерувала. Так вона міська рада наконтролювала. Був такий момент, колись тут були нюанси. Ми збиралися тут, ну, був привод зібратися на кладовище, і була тут заступник нашої мера. Я пробував їй розповісти про ці статті закону, хто повинен чим займатися. Ну, я так зрозумів, для неї це була така дивна новина, що вона мене навіть не схотіла до кінця вислухати і пішла. Пішла, пішла. Ось сюди вона так пішла, отак тихенько. Ні, ну я не в претензії, я чудово розумію її, що я її шокував цією новиною. Ясно, що людина не знала, це для неї був шок. Їй треба було побути на самоті і цю інформацію якось переварити, якось обдумати. Так що я, в принципі, до неї не в претензії. Ну, не знаю, я ж не видумав, так написано в законі. Ну, хоча я ж <laughs> вже пожив чимало і розумію, де закон, а де Красноград. Це ж так. Ну, а так. Та, в принципі, там де там в міській раді, кому? Кому там? Кому? Там напівпусті кабінети. Нема там кому, нікому ні проконтролювати, нікому доручити навіть це. Нема там людей у нас. Штат же там який. По одній людині в кабінеті. Нема людей. Та і, я думаю, часу нема. А ну, підготовка до фотосесії, сам процес зйомки. Тоді треба розмістити ці фото ще десь у соцмережах. Це все час, щоб ми потім помилувалися цими фотографіями. Погано тільки, що там коментарі закриті, що ми не можемо написати, як ми пишаємося цими всіми досягненнями. Ну що, закриті, так закриті. Значить, виходить, ми недостойні. Ніколи, ніколи цим займатися, нікому цим займатися. А тут якісь загиблі, родичі їхні, які саме не знають, чого хочуть. Ходять, капають на мозги, щось хочуть. Так вони доходяться до того, обнагліють, ще й будуть і вимагати. Не приведи Господи. Ні. Ну, правда, останнім часом щось не дуже вже й ходять. Видно, зрозуміли, що не треба відволікати людей від серйозних, дуже серйозних справ.
Ну, може, й зрозуміли, що толку не буде, так що якось перестали ходити. Могли б саме це все зробити. Ну, що ми робимо? Ну, от, наприклад, у парку клумбу зробили. Спасибі, Наталінська громада допомогла квіти туди. Місцевий підприємець, велике йому спасибі, дав кольоровий щебінь. Зробили рідні загиблих клумбу, посадили квіти, поставили прапорці з позивними. Все нормально, можна прийти, сфотографуватися. Все чудово. Склали гроші, ми зібрали. Зробили виставку в музеї. Тепер кожен, кому цікаво, може зайти, подивитися, почитати про наших загиблих своїх земляків. Може, про когось свого там знайомого, рідного. От бачите, як можуть же, як схочуть. От схотіли батьки саме і зробили. Гроші зібрали, зорганізували. І отут так ми. От ми так і робимо. А то якісь тут загиблі. Чого вони там опинилися на тій війні? Чого їм вдома не сиділося? Ну так же виходить. Хто їх туди посилав? А тепер оці клопоти зайві нам. Угу. Хай рідні саме це все роблять. Ну, до речі, за те, як опинилися, це, так би, так сказати, до речі. Ну, ось тут похований син мій. 24 лютого 22 року, як казав його командир на похоронах, почав виконувати бойові завдання. Добровольно пішов, ніхто його туди не посилав, ніхто його, як кажуть, не забирав, як зараз таке модне слово, забирають. Ніхто його не забирав, пішов. Добровольно ми й не знали, перейшов у штурмовики. Це ми вже знали після того, як він загинув. Загинув у складі штурмової групи. Міг туди не йти, це знову же ж казав командир, знову же ж розказували хлопці, які з ним воювали, як зараз кажуть, побратими. Він тоді міг і не йти. Тоді повинен був другий піти. Ну, щось він з нервами, не пішов, пішов наш син. І Під час зачистки ворожих позицій накрили їх мінометами. Нічим було ті міномети подавити, бо гроші, за які треба було купити снаряди, кудись ділися, та там ніхто їх, десь ділися, хто знає, ніхто їх не шукав, де ті гроші ділися. Тим, правда, і грошей стільки, там які-то біля мільярда доларів, щось воно, можна і увагу не звертати. Ну, то вже друга тема. От загинув доброволець. Ну, ми спілкуємося, я, дружина, спілкуємося з родинами загиблих хлопців, які тут під прапорами. Наш син не один такий доброволець. Тут таких багато, які пішли добровольно, пішли на війну, тому що не захотіли. Хлопці воюють, а чого я буду вдома сидіти? А що буде, як вони сюди прийдуть, оті фашисти? Ні. Пішли захищати нас. Я не буду стверджувати, що більшість таких, не знаю, але що таких тут багато добровольців, то це точно багато. І от вони тут лежать. Ті, які добровольно пішли, ті, які віддали своє життя за те, щоб ось Красноград тихий, мирний, їздять машини, ходять люди. А ці хлопці лежать. Ну, це я вже для того, що в кого на майбутнє будуть якісь претензії, що тут вузько, щоб розуміли, що нашої вини тут немає. Хоча, в принципі, може і є вина. Може, нас як вина як батьків, які не змогли правильно виховати своїх синів, щоб вони не йшли туди, щоб вони сиділи вдома. Може, є вина і дружин, які не змогли переконати своїх чоловіків, що сиди вдома, нехай другі йдуть, не ходи. Якщо в цьому плані я згоден, може і в цьому є наша вина. Ну, все одно, нас не лайте, нам і так немало досталося. Ну, от так.